Нам, нам, нам пиздец, Люда. Ты в курсе?
Росіяни нервують. Місто Клинці Брянської області Росії було атаковано безпілотниками. Спалахнула пожежа на нафтобазі. Крім того, Б П Л А атакували Тамбовський пороховий завод у Котовську. Як повідомив губернатор Брянської області Богомаз, безпілотний літальний апарат був придушений засобами РЕБ Міноборони Р Ф. Але при знищенні повітряної цілі відбулося скидання боєприпасу на територію Клинцовської нафтобази. Є спалах резервуарів, визнав губернатор у своєму Telegram-каналі. Місцеві жителі, що знімали пожежу, налаштовані вкрай песимістично. На відео можна почути панічні заяви та нецензурну лайку. Крім Брянська, близько четвертої години ранку атаки Б П Л А зазнав Тамбовський пороховий завод. Б П Л А літакового типу впав на майданчик біля цеху зі змішування порохів. Персонал заводу терміново евакуювали. Наслідки атаки уточнюються. Тамбовський пороховий завод розташований в місті Котовську. Це один із найбільших виробників пороху у Росії.